Мешканців Прикарпаття закликають долучатись до народного ополчення. Нині громадське об'єднання уже офіційно зареєстроване і починає формуватися мережа, куди залучать усі населені пункти області. Головне завдання ополчення – об'єднатись задля підтримання громадського порядку, охорони та оборони населення.
Народна мережа. На Прикарпатті розпочали формування громадського об'єднання «Народне ополчення». Робитимуть це за територіальним принципом. Відтак головні з ополчення закликали прикарпатців долучатись до об'єднання, а представників місцевого самоврядування допомогти з організацією мережі у їхніх населених пунктах.
Невідкладно до кінця квітня дві тисячі чотирнадцятого року скликати загальні збори громадян за місцем їм, за місцем їх проживання з метою залучення до оборонної роботи та створення у кожному населеному пункті структур народного ополчення. Закликаємо до співробітництва всі громадянські організації області, особливо правоохоронного та оборонного спрямування.
Від міста до села усі населені пункти залучатимуть до народного ополчення. Тут діятиме чітка субординація. Головуватиме в ополченні штат з'єднання. Йому будуть підпорядковуватись чотири загони, які збираються створити у Калуші, Коломиї, Надвірні та Івано-Франківську. Вони куруватимуть райони.
В кожному районі буде сформовані батальйони, тобто загони на рівень батальйонів, які будуть підпорядковуватись оцим загонам, які чотири, які определяють статус полків. Полки, звичайно, підпорядковуються на з'єднання.
Лише об'єднавшись, можна продемонструвати самоорганізованість українців та їхню готовність захистити свої сім'ї та землю, переконаний голова оргкомітету Степан Волковецький. Він запевнив, що це й буде єдина мета народного ополчення і ніякого стосунку до політики громадська організація не має та не матиме.
Що жодного політичного підтексту тут немає. Згідно статуту, наша організація є неполітичною, ніякої участі в виборах брати не може і не підпорядкована жодній політичній силі.